Так а нахуя я там нужен?
Доброго дня. Освіжимо пам'ять. Продається ось такий плуг. Міша, привітай з Героям слава.
Слава Україні! Підписчикам!
Да. Міша каже, що ви не підписуєтесь.
Ні. Тут у нас всяких багато.
Так, отакий плуг.
Хороший клуб.
Ну, не знаю, чи хороший.
Хороший.
Їм хочеться нового за пучок редьки. Так, лемеші точно під заміну. По поводу полиць не знаю, вони якісь саморобні, в принципі, не витерти.
Лисі лопи. Не полиці хороші.
Отакий плуг.
Леміші поміняти.
ЮМЗ же ще ж, бо усі дзвонять, але не день ще не приїхав. Так, ЮМЗ продається. Що ми ще, Миша, тут продамо? О, лійку ось можна оцю продати.
Ось лійка продається. Фермеру комусь пригодиться.
Зараз міндобриво дороге. Відсутній кардан тільки, а так, в принципі, робоча. Зараз міндобриво дороге, так вона нахер нікому не нужна. Так, хорошо, друзі, ще включуся, ще є дещо цікаве.
А ну нормально.
Так, а ще є така косарка. Стан нової. Блін, у будці. Погано видно.
Та двері відкрити треба буде, бо сюди.
Та я свят включив.
Ну йо.
Да. Так, ще включуся. Друзі, ще отака є косарка, кому цікаво, цей металолом. Це така косарка взагалі вчорашній день, ну, може, кому цікаво. У нас пішов дощ. Ну, хай іде, ми обсіялися. Так, хорошо, і ще заїдемо до свата дещо з ними.
Nu concordo cile con le.
Так, ще є отакі крила. Юмзовські нові.
Коротше, сватка, хтось його підвів, да, свати?
Да, подзвонили, що цей.
Де?
У неділю приїдемо, заберемо, а ще дзвонили, і ті перестали, і той не приїхав.
Коротше, це квадратна кабіна, старий образець. Правильно? Що не отут ручняк.
Там можна його встановити і туди, я дивлюсь.
Ну, коротше, кому зацікавило, пишемо ці коментарі. Телефон там свата буду давати. Мій то я напишу під відео.
Та ви будете балакати казали.
Та за ціну, а хорошо, ціна.
Ну, по 1000 крило.
По тисячі ціну. Крило. Кому цікаво, я дам номер свата, будете з ним говорити за ці крила. Так, все, на цьому все, бо погода не льотна, пішов дощ. На цьому все, до побачення.